Бонжур, <coughs> сеньори, сеньоріти, що це ви робите?
Песок грузим.
Куди ви його грузите?
Песочницу.
Пісочницю? У вас буде пісочниця? Ого, нічого собі. А як же Wi-Fi, там, PS, і інтернет?
Давай, давай, нам очень нужен песочек.
Для пісочниці, да?
Да.
Нарешті закінчив пісочницю. Ось такий колір. Трохи зависоко, але, блін, скільки піска залишилось після будівельних робот, стільки, ну, блін, будемо на крайняк купатися. Це колір, дошка теж стара, беушна, із опалубки цементної очищена. Все чотенько, налічники куски теж очищені. Бачите, зроблено в стилі, в якому називаємо його, в стилі античності. Він, звісно, білий марки дуже, але з таким кольором лазуровим, ну, він найбільше всього гармонірував. Ні, ну мені цей налічник вообще зайшов в такому вигляді. 160 на 160 і висота 50. Ну таке. Піщаний басейник.